Четверта заповідь свідчить: пам'ятай день суботній, щоб проводити його свято. Шість днів працюй, а день сьомий – день спокою, субота. Присвячуй Господу Богу твоєму. Отже, це не говорить про те, що цілий тиждень я живу як хочу, і тільки один день я віддаю Господу. Йду до церкви, на службу, живу в цей день свято, Біблію і молитви читаю. В тебе вже сім субот на тиждень буде. Ісус – Пан суботи. Завдяки Ісусу я сьогодні прокинулася і маю цей день, і нам треба виконувати суботу щодня. І понеділка, і вівторка, і середу, і четвер, і п'ятницю, і суботу, і неділю. Кожен день бути святими, кожен день Слово Боже має бути в моєму житті. Кожен день молитва і Біблія. Кожен день субота має бути. І щодня я повинна жити у святості, а не тільки раз на тиждень. А потім я живу як хочу. Тому що якщо ти живеш за духом, у тебе вже не одна субота буде, у тебе вже сім субот на тиждень буде. Бо в дітях Божих, які живуть за духом, виправдання закону.